Гармидер, галас, гам у гаї, срамотні співи, аж лящить жіночий регот, завиває, реве хазяїн: «Будем пить, аж поки наша доня спить». А доня взаперті сидить в своєму сумному покої і дивиться, як над горою червоний місяць аж горить, з-за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо одхожають. І пугач пуга, і сова з-під стріхи в поле вилітає, а жаби крякають, гудуть. Дивітесь, очі молодії, як зорі Божії встають, як сходить місяць, червоніє. Дивітеся, поки вас гріє, а зорі спати не дають. Головою молодою на руки схилилась, до півночі невесела на зорі дивилась княжна моя. Дивилася та й плакати стала. Може, серце яке лихо тихо прошептало? Та байдуже. Поплакала, трошки усміхнулась, помолилась та й спать лягла. І тихо заснула.